Ціни на продукти не підвищуються, а взлітають. В Україні дорожчає шоколад і цінник може ще скакнути на п'ятдесят-сто відсотків, якщо порівнювати з минулим роком. Ростуть ціни і на каву та інші продукти. Про які суми йде мова, що ще зросло у ціні, а які продукти навпаки стали дешевшими, вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Популярний смаколик може скоро стати далеко не усім по кишені. В Україні просто рекордно взлітають ціни на шоколад та какао, а відповідно і на каву. А на все це вплинуло рекордне зростання цін на какао на світових ринках. Тож українські споживачі вже найближчими тижнями зіткнуться зі значним подорожчанням шоколаду та какао на п'ятдесят-сімдесят відсотків. Вартість плитки шоколаду може зрости до вісімдесяти-вісімдесяти п'яти гривень, а ціна кілограма тертого какао вже перевищила тисячу гривень. Востаннє такий стрибок цін фіксували хіба що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Кореспондентка Т С Н поспілкувалася із директоркою однієї зі столичних кав'ярень. Та, в свою чергу, каже, що українці почали пити кави значно більше, ніж раніше. І, зокрема, про це свідчить кількість нових закладів та вуличних стаканчиків, які почали множитися навіть попри повномасштабну війну.
Наразі в українських містах відкрилося на тридцять п'ять відсотків більше кав'ярень, аніж було відкрито до повномасштабного вторгнення. Тому я б сказала, що наразі попит зростає, і він зростає не тільки в Україні, він в принципі зростає в світі. І це, до речі, теж формує підвищення цін.
А згідно із рейтингом найбільш популярних товарів у світі, кава на другому місці, до слова, на першому – нафта. Щоденно у світі випивають понад два мільярди горняток кави. Але підвищення попиту – це лише один із факторів, що зумовлює таке здорожчання, пояснюють експерти. Є ще певні логістичні проблеми і кліматичні аномалії. Наприклад, одні з найбільших виробників – Бразилія та В'єтнам – останніми роками потерпають від посухи.
Вплив високих температур, надвисоких навіть, разом з певними неочікуваними опадами ми маємо негативні кліматичні зміни в цих країнах. Бразилія є провідним виробником сорту арабіка кави, найбільш популярного у світі. В'єтнам є виробником номер один кави робуста. Тому ціни як на арабіку, так і на робусту постійно зростають.
Також в коментарі для ЗМІ про фактори здорожчання цін на какао та шоколад розповіли власник однієї з компаній Ігор Бондар та власниця інтернет-магазину Марина Новикова. Однією з основних причин називають також кризу у виробництві какао-бобів у країнах Західної Африки, які забезпечують більшу частину світових поставок сировини. А однією з головних причин кризи є старіння какао-плантацій в Африці. Багато дерев, висаджених на межі двотисячних років, вже досягли двадцятип'ятирічного віку, що значно знизило їхню продуктивність, оскільки середня тривалість плодоношення какао-дерев становить двадцять-двадцять п'ять років.
Проблеми, за словами Бондаря, особливо загострилися протягом останніх п'яти років, а кульмінація кризи припала на сезон дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий, адже нові рослини потребують часу для того, щоб почати плодоносити. Зазвичай це займає три-чотири роки. Тому очікуваний результат відновлення врожайності ми побачимо не раніше дві тисячі двадцять шостого – дві тисячі двадцять сьомого років. Додатковим чинником, що ускладнив ситуацію, стали екологічні обмеження на вирощування какао в збережених лісових зонах, що стримує розширення плантацій. Протягом весни дві тисячі двадцять четвертого року ціна какао-бобів зросла у три рази, але український ринок відчув це лише з певною затримкою завдяки наявним запасам. Однак наприкінці року ситуація погіршилася. Ціни на світових ринках знову досягли рекордних позначок, і вартість какао-бобів на Нью-Йоркській біржі сягнула одинадцять з половиною тисяч доларів за тонну. Ігор Бондар зазначає, що у роздрібних магазинах України найбільше здорожчання буде помітним уже навесні, коли на складах закінчаться старі запаси, а на нові партії поступово підвищуватимуть ціни. Через високу собівартість сировини виробники змушені шукати способи здешевлення продукції. Представники галузі зазначають, що дедалі більше компаній переходять на виробництво шоколаду з використанням замінників та глазурі замість справжнього какао-масла. Але і це не всі чинники, які впливають на ціну какао.
Кав'ярні вкладають у вартість це, по-перше, ціну самої кави, по-друге, ціну складових. Якщо це кава з молоком звичайним – одна ціна, якщо з молоком рослинним – інша ціна, вартість оплати праці, обов'язково орендні затрати, зростає ціна на електроенергію.
Але ріст цін українці будуть спостерігати і на інші продукти, зокрема на молочну продукцію, овочі, фрукти та макаронні вироби. Про це в ефірі телеканалу «Рада» сказав професор Київської школи економіки Михайло Колісник і зазначив, що тенденція підвищення цін буде зберігатися, та пояснив ряд чинників, які на це впливають.
Тенденція обов'язково буде та сама. Інфляція – це то, що є притаманне будь-якій економіці при сучасній монетарній системі. Інфляції не було ще тільки тоді, коли люди використовували срібно-мідний стандарт, так, коли монети на вагу важили, власне кажучи. От. А з того часу, як були запроваджені паперові гроші, як сучасна економіка почала функціонувати, і кожен виробник прагне в своїх цінах закласти не тільки можливість відтворення тих затрат, які він раніше поніс, але й можливість розширятися бізнес, ми будемо мати інфляцію. три відсотки інфляції вважається взагалі хорошим стимулюючим фактором для економіки. Ну, а ми на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, вірогідно, за очікуваннями експертів, будемо мати в середньому десь порядка десять відсотків дев'ять і дві десятих, наскільки я пам'ятаю, закладає уряд. Ну, споживча корзина, вона подорожчає, скоріш за все, більше, а буде це компенсуватися падінням цін, можливо, в інших якихось, ну, неспоживчих галузях. Тобто ріст цін на продукти ми будемо мати і, до речі, падіння цін на яйця, про які згадувалися от зараз, це також, скоріш за все, більш тимчасове явище. Тенденція, цей ринок буде мати швидше до підняття, ніж до падіння. Чому? Тому що комбікорми, електроенергія і інші речі, вони, власне кажучи, будуть, скоріш за все, рости в ціні.
Так.
Дуже сильно все це ще також буде залежати від факторів, чи е, на сьогоднішній момент часу наша енергосистема буде працювати без відключень, чи не буде у подальшому пошкоджена. Так, якщо вона буде пошкоджена, то вартість електроенергії буде ще зростати, а це також вплине на ціни продуктів. Ну і так само буде залежати від урожаю. Минулий рік був неврожайним, на, на відміну від ще попереднього року. І ми вже побачили, як це у нас, власне, вплинуло на попит і пропозицію в даному контексті. Ну, а що стосується шоколаду, то це завжди потрібний продукт, тому що він є стимулятором викидів серотоніну, тобто доброго настрою у людей. Чорний шоколад суспільство у часи кризи навіть збільшує свій попит, купують люди більше. Це не дивлячись на те, що в світовому масштабі ціни на сировину, з якої виготовлюється шоколад, зростають.
А що ви думаєте про такий стрибок цін? Чи готові собі в чомусь відмовляти? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал, коментуйте і тисніть вподобайки.